На Костопільщині люди бояться сексуального маніяка. Принаймні так жителі села Великий Стидин називають одного місцевого мешканця. Мовляв, чоловік постійно полює на малолітніх дівчат, вистежує їх і намагається зґвалтувати. Нещодавно його жертвою ледь не стала 13-річна дівчинка.
Вона на початку лісу йшла із маршрутки, зайшовши до тьоті, пішла, переозулася, пішла на село до бабусі. На початку ліса він на підводі коником їхав і та якби запропонував її підвести. Вона відказалася, пройшла там скільки, 100 чи 200 метрів, повернулася, його не було, ні підводи не було коником, ні його не було. І він різко вискакує з-за сосни, тільки в джинсах. До пояса був він роздягнений. Вискочивши і почав за нею бігти, вона втікать.
Дитині пощастило, вона втекла. Аналогічний випадок стався у лютому місяці цього року у сусідньому селі. Там дівчинку врятував перехожий.
Дочекався, коли дівчинка стала сама і заходила в брамку. І цей хлопець на цій дівчинці зовсім порвав одяг, роздягнув, хотів гвалтувати. Але один мужчина прохожий це побачив і його зняв з цієї дівчинки. І став цей втікати, а він його хотів догнати. І йому назустріч машина фари засвітила, він, ну, зорієнтувався, куди він утік, куди б він подівся.
Неповнолітні дівчата бояться ходити по селі, особливо ввечері, поодинці з дому не виходять.
По вулицям дуже страшно ходити через те, що коли ми постійно йдемо додому з клубу, він просто їздить за нами. Ховається за деревами, інколи навіть лякає. Він в селі тут роздягався і просто бігав по полі.
Ну, бігає під вікнами, світить в окна. Був один випадок, що бігав по полі, світив фонариком. Ми ввечері навіть боїмося вийти з хати.
Декого з дітей додому проводять вчителі. Втім, останні не надто говіркі, від камери втікають. Директор навчального закладу на посаді працює нещодавно, але каже, про напади на дітей чув.
Ці слухи, то я чув, що якась тут є людина, що начебто десь там на дівчат нападає, щось таке.
Мешканці села занепокоєні, бояться за своїх дітей, мовляв, чоловік непередбачуваний.
Мій син, йому 9 років, із сусіднім хлопчиком ловили рибу поблизу його домівки на річці. Річечка невелика, вони там ловили. І він вискочив, і він до них біг. Собаку почав цькуватися, дитина злякалась, звичайно, і почала втікати. Погубив він там і взуття, і все, старший син їздив забирати. Уже хотів його наздогнати, але його вже не виявилось. Видно, він пішов на пасовище. Тому хвилюємося не тільки за дівчаток, це може бути насилля різне, може бути, це не говорить сексуальне домагання чи ще які, може бути будь-що статися. Ми ж не знаємо, які дії і що відбувається з цією людиною. Можливо, її треба лікувати.
Чоловік, якого так бояться селяни, проживає у цьому будинку з батьками. Йому 27 років, він ніде не працює. Закиди у свій бік не коментує, на його захист стає батько.
Ну, раз було таке, що пішов, і тепер що ж, всі кажуть, що бігають, бігають, він вдома.
Вопрос, а як ви знали мою адресу?
Скажіть, це правда, що ви бігаєте?
Я нічого не буду говорити.
Батько про гріхи сина знає, мовляв, дивиться за ним, нікуди з дому не пускає.
Скаже те, що він раз ошибку зробив, і всі тепер на його кажуть, так всяко, і все.
А коли він зробив і що за ошибку?
Ну, була одна ошибка, і все. Не було нічого до того кажуть. Все.
Ну розкажіть хоча б, захистіть трохи свого сина.
Він так захищений.
А як він захищений?
Сидить біля мене, все.
Селяни здаватися не збираються, написали колективне звернення у сільську раду. Хочуть, аби чоловіка ізолювали від суспільства.
Ми дуже занепокоєні становищем в нашому селі стосовно нападів на наших неповнолітніх дітей, які постійно відслідковують дітей, де вони перебувають, з метою задоволення власних потреб. Просимо вас допомогти запобігти насильству.
Згідно закону про звернення громадян, місячний термін ми маємо відреагувати. В зв'язку з тим, що є закон України про місцеве самоврядування в Україні, це не належить розгляд даного питання до повноважень сільської ради. <coughs> Це повноваження правоохоронних органів.
У міліції про чоловіка знають вже давно. У нього чималий послужний список. У 2006 році його притягували до кримінальної відповідальності за сексуальні злочини та хуліганство. У 2011-му проти нього навіть була порушена кримінальна справа за зґвалтування, яка ще й досі у суді.
2011 року відносно нього була порушена кримінальне провадження, була порушена кримінальна справа за ознаками злочину, передбаченого частиною 1 статті 152 Кримінального кодексу України. Це зґвалтування. Вказану справу розслідувало слідче відділення. Відповідно, відносно нього була обрана міра запобіжного заходу, взяття під варту. Справа скерована до Костопільського районного суду, яка на даний час знаходиться в провадженні. Вироку по ній ще нема, вказана особа перебуває, як ви зрозуміли, на запобіжному заході, був змінений на підписку про невиїзд.
Знають у міліції і про два цьогорічні напади. Втім, кажуть, притягнути чоловіка до кримінальної відповідальності немає за що. Дівчинка, яку намагалися зґвалтувати у лютому місяці, у 27-річному Андрієві нападника не впізнала.
По вказаному факту порушена кримінальна справа, і, в принципі, під час проведення слідчих дій, які проводилися з потерпілою стороною, тобто особа, яка зазнала нападу, залучався вказаний громадянин Андрій, був один із осіб, яких ми підозрювали у вчиненні вказаного злочину. Але під час проведення слідчих дій, зокрема впізнання, потерпіла не вказала на нього як на особу, яка на нього напала.
Вона побоялася. Ми не знаємо, з яких причин. Те каже, що ці мама Корнійчука заплатила, а може, Просто їй пригрозили, ну ми не знаємо.
По факту, який стався у травні цього року, коли чоловік напівоголеним біг за дитиною, також немає підстав для затримання підозрюваного.
Вказаний громадянин не затримався, то в зв'язку, що порушення, яке мало місце, воно не яке мало факт, не містить ознаки кримінального правопорушення. По даному факту, що громадянин Андрій просто біг за дівчиною, він ніяких дій з її ж слів не вчиняв по відношенню до неї. От, ніяких речей, ніяких вчинків таких не вчинив, відповідно, його дії не підпадають під ознаки кримінального правопорушення.
Поки у правоохоронців немає підстав для затримання чоловіка, селянам залишається сподіватися, що Феміда засудить 27-річного мешканця села Великий Стидин за злочин, який скоєний 2 роки тому. Можливо, тільки тоді люди позбавляться від такого страшного для них сусідства.
Гвалтівник, маньяк, як його ще можна назвати, ну зовсім ніяких мір влада наша не приймає.
Страшно навіть з маршрутки вийти і йти. Це ж всі бояться за своїх діток. От як їх можна навіть на вулицю пустити поігратися.
Село занепокоєне, дуже занепокоєне за своїх діток. Всі переживають. Може, не всі хочуть там показатися на камеру чи сказати правду, але в душі всі переживають за своїх дітей.